Вітаю, друзі! Дане відео присвячене базально-клітинному раку шкіри, і в розрізі практичної частини ми розглянемо декілька клінічних випадків, які дадуть нам змогу зрозуміти, що ми бачимо не просто злоякісну пухлину, а саме структури, які притаманні даному діагнозу. Тож перейдемо до клінічних випадків. І, власне, жінка сорока двох років, яка скаржиться на новоутворення шкіри міжлопаткової ділянки. Пам'ятає близько трьох років і стверджує, що за цей час новоутворення почало збільшуватися, а також підкровлювати. Я хотіла би заакцентувати увагу на дану скаргу, тому що часто пацієнти, які звертаються до нас з базально-клітинним раком шкіри, ще на етапі збору анамнезу описують, що в них з'явилось новоутворення або прищик, який звиразкувався, далі в ньому з'явилася кірочка, ця кірочка відпадає. Власне, пацієнт думає, що відбувається етап загоєння, але це повторюється знову і знову, тобто циклічно. І коли ми чуємо дану скаргу, ми вже потенційно можемо задумуватися про те, що це може бути злоякісний процес. Але, звісно, що після отримання клінічних та анамнестичних даних ми переходимо до дерматоскопії. І в даному випадку ми отримали таку картину. Отже, даний знімок зроблений в поляризованому світлі, і перше, що на себе звертає увагу, це тип судин, а саме розгалуджені або так звані деревоподібні судини, які представлені яскраво червоного кольору і займають майже всю площу новоутворення. Наступною ознакою це буде звиразкування, яке представлено у нас на периферії новоутворення. Також тут наявні синьо-сірі овоїдні гнізда, а точніше лише одне синьо-сіре овоїдне гніздо, воно овальної форми, більше нуль цілих дві десятих міліметра, але не досить класично за колір. Тобто тут ми бачимо більше сірий, ближче до коричневатого відтінку, але такий варіант також може бути. І також тут присутні білі блискучі структури, які ми будемо бачити лише в поляризованому світлі. Власне, дане новоутворення було видалено і підтверджено патогістологічний діагноз як базально-клітинний рак шкіри, нодулярна форма. Переходимо до наступного клінічного випадку. І в нас чоловік шістдесяти восьми років, який скаржиться на новоутворення шкіри верхньої повіки лівого ока. Також його турбували виразки, які не загоюються довгий період часу. Власне, я хотіла би звернути вашу увагу на клінічну картину, а саме на розмір новоутворення. Тобто ми бачимо, що воно займає майже всю поверхню верхньої повіки, що потенційно може нам ускладнювати лікування. Але перш ніж переходити до тактики ведення пацієнта, потрібно встановити діагноз, тож ми переглядаємо дерматоскопічно і отримуємо таку дерматоскопічну картину. Власне, в даному випадку в нас представлено два знімка в поляризованому та в неполяризованому світлі. У нас тут представлені судини, розгалужені і, я б сказала, початкові деревоподібні судини. Власне, вони починаються з периферії, перетинають центр. Також ми тут бачимо ерозію з геморагічною кірочкою на поверхні. Далі цікавою ознакою базально-клітинного раку шкіри будуть множинні агреговані жовто-білі глобули, або так звані мейглобулс. Тобто вони тут представлені округлої форми, різні за розміром. І цікавим буде те, що ми їх будемо бачити як в поляризованому світлі, так і в неполяризованому світлі, що буде їх відрізняти від білих блискучих структур. Отже, даному пацієнту була виконана інцизійна біопсія. Власне, підтверджений був діагноз базально-клітинний рак шкіри, нодулярна форма. І далі йому було проведено хірургічне лікування. Методом вибору була саме мозхірургія, враховуючи розмір новоутворення та локалізацію. Переходимо до наступного випадку. Це жінка тридцяти дев'яти років, яка скаржилась на пігментне новоутворення шкіри правої носощічної ділянки. Вона стверджувала, що воно з'явилося близько п'яти років тому з маленької родинки. Принаймні, вона так її ідентифікувала. Отже, за останній рік воно почало активно збільшуватися в розмірі, і на етапі, коли вона прийшла до нас на прийом, ми отримали таку клінічну картину. Переглядаємо дерматоскопічно і, власне, отримали такий цікавий знімок. Тож, розберемо структури, які ми тут бачимо. І перше – це судини деревоподібні, які розташовані на периферії утворення. Також наступним тут будуть синьо-сірі овоїдні гнізда. Ми бачимо, що вони тут різні за розміром, починаючи від нуль цілих дві десятих міліметра, що буде відрізняти їх в даному випадку від множинно синьо-сірих точок та глобул, які тут також представлені. Власне, ми бачимо, що в даному випадку множинні точки представлені у вигляді пострілу картечі, ось тут вище також є їхні ознаки, і також ми будемо бачити глобули, власне, ось на периферії утворення. Тобто ми бачимо, що вони відрізняються лише розміром, тобто вони будуть трішки більші за множинні точки, але меншими за овоїдні гнізда. Власне, так їх ми можемо просто диференціювати.
Отже, також у нас тут представлені мікрозвиразкування на периферії утворення, і в даному випадку ми маємо два знімочка в поляризованому та неполяризованому світлі. І ось на першому знімку в поляризованому світлі ми будемо також візуалізувати білі блискучі структури у вигляді смуг. Отже, дане новоутворення було видалено і встановлений діагноз базально-клітинний рак шкіри. Переходимо до наступного випадку. І це чоловік п'ятдесяти шести років, який скаржився на новоутворення шкіри паравертебральної області ліворуч. Суб'єктивно його ніяк не турбувало, і, власне, ми знаємо, що спина, вона, в принципі, важка для самодіагностики ділянка, тому чоловіку було важко розповісти, коли з'явилося новоутворення, з чого воно починалося і так далі. Тому в даному випадку ми оцінюємо картину клінічно і переходимо до дерматоскопії. Отже, на даному знімочку перше, що ми бачимо, це листоподібні структури. Вони тут розташовані на периферії утворення, пігментовані і досить чітко обмежені. Наступним це будуть структури по типу спиці в колесі. Власне, ми бачимо, що вони тут представлені чітко відмежованими радіальними пігментованими лініями, які сходяться в центральній ділянці, яка є більш темною за кольором. Тобто ми бачимо, що ось центральна посилена пігментація, власне, тут і тут також. Також в даному випадку представлені синьо-сірі овоїдні гнізда, які концентруються більше в даній частині пухлини. Наступною ознакою це будуть мікроерозії, які розповсюджуються по поверхні пухлини. Даний діагноз був верифікований патогістологічно, і ми отримали базально-клітинний рак шкіри поверхневу форму. Власне, ще на етапі дерматоскопічної діагностики ми могли запідозрити поверхневу форму завдяки листоподібним структурам. І в даному випадку, враховуючи поверхневу форму утворення, ми можемо лікувати пацієнта як хірургічно, так і з застосуванням топічної імунної терапії п'ятивідсотковим іміквімодом. Отже, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, ця інформація була вам корисна і допоможе в діагностиці новоутворень шкіри і лікуванню ваших пацієнтів. До зустрічі!